Інструктор спортивного клубу Запорізького національного університету Світлана Кокарєва розробила інтенсивний комплекс вправ для футболістів «Зорі». Виконують завдання у парах: аеробіка, степ-аеробіка, танцювальна координація. Кожні дві хвилини комплекс вправ змінюється. Владислав Кулач не розлучається з м'ячем. Йому треба більше працювати на техніку. У цьому сезоні форвард забив лише два голи у чемпіонаті України. Команда Юрія Вернидуба тренується двічі на день.
Вечером занятия на базе «Металлурга», беговая работа плюс работа на силу в тренажерном зале. С мячами сейчас мы очень мало. Единственное, что перед беговой работой техника на синтетике. Поэтому нету зеленых полей, а на синтетике я боюсь, чтобы никто не получил травму, не было никаких проблем перед сборами.
Разом з командою двоє новачків – вірменський півзахисник Гегам Кадимян та серб Анджело Качавенда. Обидва поїдуть на тренувальний збір до Туреччини і спробують зарекомендувати себе головному тренеру «Зорі».
Два сбора, двадцать пятого по седьмое и с десятого по двадцать третье. Первый сбор будет, будем продолжать повышать физические кондиции, плюс с мячами уже полностью работа будет, две тренировки утром и вечером. Будут спарринги, четыре спарринга на первом сборе.
На першому міжнародному зборі в Туреччині футболісти «Зорі» проведуть чотири спаринги. У суперниках такі клуби, як болгарський «Лудогорець» та загребське «Динамо». На другий збір до Туреччини луганчани поїдуть десятого лютого. Руслан Левицький, Костянтин Грушко, Т В п'ять.